Гетьмани – це не просто імена з підручників історії, а символи мужності, стратегії та невпинної боротьби за свободу українського народу. Їхня роль виходить далеко за межі військового командування, адже вони вершили долю цілої держави, формували її політичний курс та культурну самобутність. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар для просування відео в рекомендації. Витоки гетьманства сягають п'ятнадцяте століття, коли на землях сучасної України виникають перші козацькі загони. Ці озброєні і мобільні формування потребували чіткої організації та досвідченого керівництва. Саме з цієї потреби і виникла посада гетьмана, що спочатку обиралась лише на час військових кампаній. З часом роль гетьманів значно розширилась. З середини сімнадцятого століття, після перемоги у національно-визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького, гетьмани стають не лише воєначальниками, але й очільниками козацької держави Гетьманщини. Гетьманщина – козацька держава. Гетьманщина проіснувала протягом майже ста тридцяти років, шістнадцять сорок вісім – сімнадцять шістдесят чотири р р, і стала унікальним феноменом в історії Східної Європи. Це була самостійна держава з власною політичною системою, військовою структурою, судовою системою та фінансовою системою. На чолі Гетьманщини стояв гетьман, який обирався на Генеральній раді, козацькому парламенті. Гетьман володів широкими повноваженнями. Командував козацьким військом, розробляв військову стратегію та тактику, організовував походи та битки, призначав полковників та сотників. Очолював державне управління, видавав закони, призначав старшину, козацьку адміністрацію, відав зовнішньою політикою, скликав козацькі ради. Здійснював судове керівництво, гетьманський суд розглядав найважливіші справи, а гетьман мав право на остаточне рішення. Гетьмани – творці історії. Українська історія багата на постаті видатних гетьманів, кожен з яких зробив свій вагомий внесок у розвиток нашого народу. Богдан Хмельницький – легендарний гетьман, який об'єднав український народ під прапором боротьби за незалежність, очолив національно-визвольну війну проти Речі Посполитої та заснував Гетьманщину. Іван Мазепа – мудрий дипломат і далекоглядний політик, який прагнув більшої автономії для України та вів перемови з Російською імперією. Пилип Орлик – автор першої української конституції, Конституції Пилипа Орлика, яка проголошувала демократичні принципи правління та незалежність України.
Петро Дорошенко, гетьман, який боровся за збереження самостійності України у воєнні часи, очолив антиросійське повстання. Кирило Разумовський, останній гетьман України, який прагнув модернізувати козацьке військо та державу, запровадив реформи в освіті та культурі. Це лише декілька з плеяди славних гетьманів, які протягом століть творили історію України. Захистили українську культуру та мову, гетьмани дбали про розвиток української культури, сприяли відкриттю шкіл та друкарень, підтримували діяльність письменників, художників та науковців. Започаткувала українську державну традицію, гетьманщина стала першим національним державним утворенням на українських землях після монгольського вторгнення, започаткувавши традицію української державності. Гетьмани та сучасна Україна. Гетьмани і сьогодні залишаються важливими постатями для українців. Їхні портрети можна побачити на грошах, їхніми іменами названі вулиці та площі. Пам'ять про гетьманів надихає сучасних українців на боротьбу за свободу та незалежність, за утвердження власної національної ідентичності. Цікаві факти. Деякі гетьмани обирались довічно, інші – на певний термін. Гетьмани мали клейноди, символи влади, такі як булаву, пернач, гетьманську печатку та військові клейноди. Гетьманський уряд часто конфліктував з козацькою старшиною та козацькою громадою через прагнення гетьманів до посилення своєї влади. Висновок. Гетьмани – це не просто титуловані особи, а ціла епоха в історії України. Вони були не лише військовими керівниками, але й державними діячами, об'єднавчими народ навколо ідеї незалежності. Підсумовуючи значення гетьманів, можна виділити наступне. Згуртування українського народу, гетьмани об'єднали козаків та інші верстви населення під єдиним прапором, надихаючи їх на боротьбу за свободу. Здобуття Україною самостійності, гетьмани очолили збройні змагання проти іноземних загарбників, створивши козацьку державу Гетьманщину. Захист української культури та мови, гетьмани сприяли розвитку української культури, підтримуючи діячів мистецтва та науки. Започаткування української державної традиції, гетьманщина стала першим національним державним утворенням на українських землях після монгольського вторгнення. Спадщина гетьманів. Їхні імена пам'ятають, їм встановлюють пам'ятники. Їхні дії надихають сучасних українців на боротьбу за свободу та незалежність. Вони є символом української державності та національної ідентичності. Гетьмани – це яскравий приклад мужності, стратегії та відданості своєму народу. Їхня історія – це історія боротьби за волю та незалежність України. Дякую за перегляд, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, залиште коментар та не забудьте нажати на колокольчик, щоб не пропустити нове відео.